А зараз вам, куми, хочу розказати, яка різниця між верхнім підпалом і нижнім. Верхній ми з вами розглядали, то там він повільний, йому треба чуть-чуть погратися з ним, щоб воно розгорілось, і тоді, але воно довго і рівномірно, і менше закопчує скло. А нижній підпал — це треба тоді, коли треба дуже швидко, по-перше, розпалити, а по-друге, щоб нагрілось. Дуже швидко топка набрала свою температуру і, відповідно, швидше прогрілось приміщення. Он туди на низ ми положили картонок від будь-яких ящиків, там з нової пошти порвали, порвали штук п'ять-шість. І е, горілкою туди підпалюємо. Вон знизу ще тут є вугілля вчорашнє, те, що ми перебрали за допомогою зольного ящика. І наложили туди п'ять-шість поліняк таких добрячих. Ще в чому прикол, що можна зразу дуже великі е, такі поліняки туди ложити. І відповідно воно так само загориться. Далі беремо, закриваємо і даємо дурі, відкриваємо всі шибри. І он, бачите, як воно починає працювати зразу. Воно буквально за декілька секунд зараз буде вже мені гудіть. І тоді, коли воно вже набере, обвуглиться, ну, загориться всі полінячки, я вам покажу, що треба далі зробити. До речі, куме, ще один спосіб очистки скла — це на такому максимальному режимі треба спалити, ну, таких от два-три оберемка дров. І тоді воно вигорає. Але нам воно зараз не потрібно, ми його гарненько почистили. Відповідно, для того, щоб воно все мені не уходило бігом в трубу, я його прошу, кажу, зачекай чуть-чуть. Це я зараз перекрив шибр димохода, але це можна робити тільки тоді, коли ви впевнені в герметичності зборки вашого каміна і топки. А також коли герметично, ну, коротше, одна, щоб все було герметично у вас. Щоб той дим, який там всередині, не зміг вийти в кімнату.
І, відповідно, ще тоді, коли нагріється скло, і, відповідно, до нього не буде прилипати сажа, та, що залишається вже більше тут в топці. Це ми вже зменшили е, горіння. І потім я беру ще, ну це залежить від конструкції топки, отак закриваю подачу повітря з кімнати, і в мене залишається тільки подача повітря з надвору. І за рахунок того повітря там буде триматися горіння, продовжуватися, але воно буде вже набагато менш інтенсивніше, але при виділенні так само непоганого тепла. Он, бачите, потихеньку воно пригасає, але воно не загасне і буде собі отак потихеньку, гарно горіть. Оце, куме, таке в мене горіння, коли в мене закритий шибр димохода. Про шибр димохода можна не переживати, тож там конструктивно так зроблено, що повністю він не закривається. Там є такі спеціальні отвори, кудою дим все-таки виходить. Але це він закритий по максимуму на даний момент. І закрита подача з кімнати повітря, для того, щоб повітря не вигорало, кисень в кімнаті. І зараз воно горить на основі тільки отого кисню, який поступає через цю щіль з надвору. І е, буває такий момент наступає, що навіть цього горіння забагато. І тоді я беру гарненько, перекриваю наполовину або чуть більше половини навіть подачу з надвору. І тоді воно взагалі так притухає майже на вісімдесят-сімдесят відсотків. І появляється таке дуже красиве горіння. Але тут є один ризик, що при такому режимі горіння може більше вже ймовірність того, що закоптиться скло. Тому що е, кисень з надвору не падає на скло, і, відповідно, е, дим може прилипати до нього, навіть якщо воно і гаряче. Але зате, он, бачите, яке, яка красота, як воно собі танцює. Круть.